І здали свою ту саму зброю, свої, де вони там мають місця для зберігання зброї.
Допомагати постраждалим на столичному майдані Незалежності зголошується чимало тернопільських медиків, каже міське керівництво.
Вийшли до людей на Майдан, сказали: ми з вами, ми будемо допомагати.
Штаб національного спротиву до Києва відправлятиме централізовано.
Тільки приміщення міської міліції, приміщення, де було
Потребують у столиці і крові для тих, кого травмували під час сутичок. Тернополяни готові здавати кров.
Поставляться до того, що вони прислужували бандитській владі.
Єдиний медичний заклад у Тернополі, який може офіційно робити її забір і відповідні аналізи – це обласний центр переливання крові, каже Сергій Надал.
Але вони також звертаємося до тих
Вони готові ці роботи проводити, щоб в подальшому передати кров будь-куди з міста. Кров вважається товарно-матеріальними цінностями, які можуть бути передані за відповідним документом. Тому ми звернулися до наших друзів в Києві для того, щоб вони організували запит від будь-якої київської лікарні, що така-то лікарня звертається з потребою про надання крові. При отриманні цього дозволу вся кров, яка буде здана тут, буде забезпечена її передача на Київ.
Приймати постраждалих на столичному майдані активістів і гарантувати їм безпеку готові і місцеві лікарні, каже Сергій Надал. Хоча навіть у нашому місті у медзаклади звертаються не всі травмовані активісти, розповідають члени штабу національного спротиву.
системи влади у цій державі.
Кажуть, чимало постраждалих за медичною допомогою приходять у військовий намет на театральному майдані.
Звичайно, не разом з активістами. Питання вже давно
Досі існує потреба у медикаментах.
Значить, зараз дуже багато передають ліків, бо там виявили
Лікарі просять замість ліків, які доводиться довго сортувати через різні терміни придатності, приносити
На телефони штабу, на телефони активістів.
на ближній дорозі, то основне і здали свою ту саму зброю, свої, де вони.
гроші. І вже самі медики закуплять усе необхідне партіями.